Якщо ти не пастор чи священник, а звичайна людина, домогосподарка чи вантажник, будь-хто інший, як зрозуміти, для чого тебе покликав Бог, який він тобі дав талант, як його використати?
Дуже гарне питання. Кожна праця є від Бога, і кожна праця призводить до служіння Богу. Навіть якщо ти вантажник, чи водій маршрутки, чи щось. Перша помилка – думати, що люди, які є пастора чи священники, лише служать Богу. Всі служать Богу. Кожного просто різна відповідальність. Людина, візьмемо приклад такий, так? Що уявіть собі, що людина, яка працює зараз на полі, збирає помідори. Чи вона може уявляти, що вона служить Богу? Вона скаже, ну я не служу Богу, там пастор, там священик, там ще хтось, місіонери служать Богу. Я просто збираю помідори. І в неї може бути почуття вини, що я невдаха, в мене нічого не вийшло, я нічого не здобула. Людина, яка доїть корову зараз, наприклад, так, чи пасе ті корови там, вона буде казати, ну, я нічого не досягла. Якщо вона з тої точки зору дивиться, з точки зору порівняння, то вона ніхто. Так? Бо з точки зору порівняння завжди є хтось кращий, ніж я. А як значить, якщо хтось є кращий, ніж я, то значить я ніхто або невдаха, або щось. Але Бог не дивиться так. Для Бога всі люди різні. Тому апостол Павло каже, Петро каже, що Бог не лицеприятний. Це означає, Бог не дивиться на лице. Для Бога всі однакові. Бог всіх любить. І тепер дивіться, уявіть собі, якщо би ця людина не збирала помідори на полі, ці помідори би не прийшли на базар. Людина, яка торгує на базарі, вона би не мала можливості заробити. Я, який прийшов купити ці помідори, я не маю можливості вже споживати їх. Мої діти, відповідно, вже не мають їди. Чуєте, як це все відбувається? Знов є наслідок певний. Людина, яка доїть корову, уявіть собі, вона каже, все, я не можу доїти, бо я покликана до чогось більшого. Може і дійсно так. Але на даному етапі ти там є. І тепер уявіть собі, якщо людина цього не робить, то наслідок – нема молока на базарі, нема фруктів на базарі. Водій маршрутки каже, ну я покликаний до чогось більшого, ніж просто водити той хліб возити, правильно? Село тепер немає ні молока, ні помідорів, ні... Ну, в селі може ще хоч хтось виростить вдома, правильно? Але в місті, наприклад, люди собі нічого не куплять. Чому? Ну, бо всі вирішили служити Богу на якомусь вищому рівні. І тоді виходить так, що ми думаємо, що служіння Богу лише десь там вище. А Бог каже ні.
Служіння Богу починається із усього, що ми робимо. Вся наша праця – це є служіння Богу. Чому? Бо вона підтримує працю Божу. Наприклад, людина, яка збирає помідори, вона робить працю Бога. Чому? Бо Бог через її працю годує того, хто продає, того, хто купує, того, хто їсть. Так? Це все праця Божа. <laughs> Людина, яка доїть корову, вона – це є руки Бога. Бо Бог забезпечує наступних людей цією самою їдою. То скажіть, будь ласка, той місіонер, який буде пити то молоко, і ця бабця, яка доїла цю корову, хтось з них крутіший в очах Божих? Ні. Вони однакові. Але проблема є тоді, коли ця бабця осуджує себе і приймає, що вона гірша. Але Бог каже, ні. Для Бога нема гірших. Нема кращих, нема гірших, нема перших і нема останніх. Є люди, які взяли відповідальність за певний рід своєї праці. Тому кожна людина, яка будує, беремо будівельника, це є руки Бога. Солдат – це є руки Бога. Міліція – це є меч Бога. Кожна сфера – це є Бог. А чому Бог? Бо кожна сфера, яку би ми не робили, воно призначене служити людям. Правильно? Служити людям. А наша місія заключається служити людям. Хтось має особливе призначення бути місіонером, хтось має особливе призначення бути священником, пастором, тобто пасти цей народ, вести. А хтось має особливе призначення пасти корову, доїти корову, збирати помідори, бути водієм, бути солдатом, бути міліціонером, бути політиком, бути бізнесменом. Кожен служить насправді для Бога. То питання є одне. Чи людина, яка... Дивіться, бо може бути так, що людина, яка доїть корову, вона може бути більш побожна і щасливіша, ніж священник, який проповідує Євангеліє. <laughs> Так, це правда. Бо людина, яка доїть корову, вона прославляє Бога і робить свою працю невимушеною, з радістю. І вона радіє з цього. І священник, який служить Богу, проповідує там чи служить при престолі, він думає, ну нащо мені того, нащо я туди пішов, я, певне, вибрав не ту професію. Тепер питання, хто з них більше щасливіший? По мірках людей ми кажемо, ну, ясно, що священник ближчий до Бога, ну, бо він священник. А по мірках Бога, Бог каже, слухайте, мені ця дойорка більше до серця, чим оцей раб, який ще не бачить себе синівство і не бачить, до чого його покликав. Тому питання не є, де я знаходжусь. Питання, для чого я це роблю. Питання є, чи я маю мир в своєму серці. Тому кожна праця залежить від наших особистих відносин з Богом. Коли в мене є особисті відносини з Богом, і я просто працюю на городі, Благодать. Я просто працюю і виконую цю працю безкорисливо, з радістю. І ця праця, уявляєте собі, набуває благословення і передається далі до кінцевої мети. І я, наприклад, який вже ніби є священник, споживаю цю працю. Але для Бога всі благословенні. Той, хто почав, той, хто продав, чи той, хто споживає, всі ми робимо одну й ту саму функцію. Тому політик, президент, він є від імені Бога. Проблема в тому, коли він цього не розуміє. Но коли він зрозуміє свою відповідальність, свою привілегію, що Бог його вибрав, уявляєте собі, 45 мільйонів вибрав його і поставив, і каже: сину мій, ти від мого імені тепер несеш відповідальність за цей народ. Я тебе благословляю, даю тобі всі ресурси, піклуйся, оберігай і веди. І тепер уявіть собі, президент зрозумів і ходить перед Богом, дякує Богу, так? І насправді служить. Чи народ цей буде благословений, коли їхній цар чи президент поклоняється Богу? Так. А тепер давайте наоборот. Коли президент не розуміє свого призначення, що він робить? Угнітає народ, так? Використовує цей народ, так? Використовує ресурси, і тоді весь народ страждає. Тому питання не є місця якогось, де я працюю, що я вірю, в кого я вірю там, де я працюю. Тобто я можу бути щасливий і доярком, і водій маршрутки, і працювати на будові, і бути щасливим священником і місіонером. І в точності наоборот. Я можу бути нещасливий місіонером, священником, маршрутці, президентом навіть я теж нещасливий, так? Ніде я не буду нещасливий. Значить, щасливим чи нещасливим, чи почуття повноцінності не дає нам те, що ми робимо. Оце дуже важливо зрозуміти. Бо ми всі думаємо, що коли я стану, то я буду, не будеш. <laughs> Коли ти зараз не є, то не будеш. Місце призначення, місце, статус, кар'єра чи, пояснити, те, що ти робиш, не робить тебе кимось. А хто нас робить кимось? Він. <laughs> Він уже зробив нас кимось. Ким? Синами. Бог дивиться на нас, як на улюблених синів своїх. І коли я починаю дивитися, як на улюбленого сина Божого, а я працюю на будові, це улюблений син Бога, який працює на будові. Я є руки Божі, які будую щось. І там будуть жити люди. І уявляють собі ще будівельники, які моляться і благословляють цю працю. То пізніше священнику вже не потрібно приходити благословляти цей будинок. А знаєте чому? Він вже буде святий. <laughs> Бо ці будівельники вже клали цю цеглу і благословляли. Чи ця людина, яка доїть корову, чи ця людина, яка везе продукти, вона їде і молиться: Боже, благослови, щоб ці продукти пішли на користь твоїм дітям. Ви уявляєте собі? Вже не треба молитися перед їдою, бо водій маршрутки того, він вже помолився, ці продукти вже благословенні. І я так можу продовжувати, продовжувати. Так? Тому нас робить кимось не то, що ми робимо, а те, ким ми є.
А Бог зробив нас кимось. З нічого зробив когось. З болота, з гріха зробив нас дітьми живого Бога. І коли я усвідомлюю, з чого Бог мене вирвав, коли я усвідомлюю, ким я був, а ким Він мене зробив, то неважливо вже, що я роблю. То, що я роблю, це вже є важливо. <laughs> Бо я вже є важливий. Розумієте, це і цінності, і пріоритети, і почуття достойності. А це почуття дає лише Бог.